Вітаю, громаду! Ще одна перемога нашої команди. Наша клієнтка – п'ятдесятисемирічна жінка зі сходу України, чий дім був повністю зруйнований. Після початку війни вона опинилася у Великій Британії, але її шлях до гуманітарного захисту був непростим. Головним викликом було довести, що повернення або перенаселення в Західну Україну для неї неможливе або ж небезпечне. Що ж ми зробили? Ми підготували понад двадцять доказів, зокрема незалежні звіти правозахисних організацій. Аргументували, що ситуація в Україні залишається нестабільною, а альтернативні варіанти розселення нереалістичні. Супроводжували клієнтку на всіх етапах розгляду від першого інтерв'ю двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року до остаточного рішення вже третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Результат: наша клієнтка отримала гуманітарний захист у Великій Британії. Це означає безпечне майбутнє, можливість працювати, соціальні гарантії та перспективу постійного місця проживання в цій країні. Якщо ж у вас схожа ситуація, пишіть мені в особисті повідомлення. Ми допоможемо вам підготуватися до інтерв'ю та досягти найкращого результату.